Ветеранів та військовослужбовців запрошують на безкоштовні тренування з волейболу сидячи. Працюватиме з захисниками та захисницями учасниця Паралімпійських ігор Тетяна Гуранська. Чи має значення попередній спортивний досвід та як долучитися до змагань, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І представляємо нашу гостю. Це Тетяна Гуранська, тренерка з волейболу сидячи, майстер спорту міжнародного класу. Ми раді вас вкотре вітати у нашій студії.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня. Пані Тетяно, якщо ми говоримо за тренування з волейболу сидячи, наскільки мені відомо, ще значно раніше, ще до повномасштабного вторгнення, ви мали таку ідею все ж таки працювати із маломобільними людьми, так, але в більшості акцент тоді, здається, ви хотіли робити саме на цивільне населення. Тоді що стало от таким рушієм на той момент цю ініціативу все ж таки спробувати реалізувати? Принаймні та ідея тоді народилася. Що було таким поштовхом для цього?
Поштовхом було, коли я повернулася в дві тисячі дванадцятому далекому вже році з чемпіонату Європи. Я на той час була в паралімпійській збірній. І мене це, я прям повернулася з цією ідеєю, мене яка захопила, що чому взагалі не тільки в Хмельницькому, а взагалі по західному регіону взагалі такого не було. Але тоді цивільні, тому що тоді мова взагалі не йшла, тоді не було ж ніяких військових дій, і тому я ходила по лікарнях, по військових шпиталях. Це був такий мій перший захід в цю тему. Потім був чотирнадцятий рік, потім був шістнадцятий, сімнадцятий, коли я повернулася в шістнадцятому з Паралімпійських ігор вже в Ріо. Теж була ця піднята тема, і е, насправді тоді не було такої кількості, якщо вже мова пішла по військ-, про військовослужбовців, але не було такої кількості, тому що я ходила і в міський шпиталь, і, і в обласний, і вивчала, якби і на протезний завод ми їздили, відслідковували кількість. І взагалі тоді не було і культури як такої, взагалі спорту, так, для людей, з, які з обмеженими можливостями. І, в принципі, про це не говорили. Тому дуже часто, коли я заходила, спілкувалася там чи з лікарями, чи з начмедами, вони взагалі одразу не розуміли, що я від них хочу і, і куди я їх кличу, і що відбувається. Ось тому це все було дуже, дуже повільно. Ну, прям настільки повільно, я все хотіла швидко-швидко. Але в сімнадцятому році вдалося реалізувати це на базі Кам'янець-Подільського інституту, тому що він єдиний в західному регіоні, де навчаються діти з інвалідністю. Ну, тобто в них є вже ресурси, в них є інклюзивні простори, і ректор пішов на зустріч і підтримав цю ініціативу, і я йому дуже вдячна, тому що наразі це продовжує розвиватися.
Мгм.
І є дівчата, які беруть участь в паралімпійській збірні, тому це, ну, насправді це дуже круто. Що стосується вже в теперішньому часі, це набирає обертів, тому що поранених точно не буде менше, ніж є зараз. І через спорт їх потрібно максимально підтягувати, до, щоб вони повернулися до нормального життя, максимально повноцінного. Можливо, навіть в якісь моменти воно буде повноцінніше для них, ніж було до їхньої травми.
Насправді, якщо говорити за останні роки, то особисто для вас це, певно, над-, надплідні роки, пов'язані такою з тренерською, з активною діяльністю. Активно співпрацюєте з Invictus Games, і що саме відрадно, що саме тренерка з Хмельницького вивела нашу збірну команду України на Invictus Games, на призовий п'єдестал. Дійсно, ми маємо, е, першу медаль в командних видах спорту, саме якщо ми говоримо про цей, е, захід спортивний.
Мгм.
А чи от теж цей момент в якійсь мірі окрилив і от надав оцього подвійного бажання працювати, що шлях то обраний правильний?
Мгм. Е, я насправді, що це вперше була медаль в командних видах спорту, взнала після вже перемоги. <laughs> Я не, не, я не досліджувала це питання, і весь ось цей тренувальний цикл в мене метою не було отримати медаль. Це так якби фоново воно, ну, йшло, але це було не така не самоціль наша. Чи окрилило? Звісно, окрилило, тому що якщо оглянутися назад, що це з дванадцятого року цей шлях почався, то ну, так, <laughs> коли ти бачиш результат, це насправді дуже круто. Коли ти бачиш результат, що твоя робота приносить, і навіть ми говоримо не, не про медаль як медаль, а в цілому про те, чого досягнули хлопці за цей період, то, звісно, це окриляє, які вони молодці, скільки вони проробили роботи, скільки заклали туди свого бажання, свої, свого ресурсу.
Мгм.
Тому, коли я їм допомагаю це зробити і бачу зворотній зв'язок, однозначно окриляє.
Я пригадую інтерв'ю напередодні, е, того, як збірна команда України і ви також з командою вирушили, е, за океан. І тоді ви говорили про те, що трошечки переймаєтесь, чи вдасться оцей весь тренувальний процес фактично реалізувати на практиці на оцьому заході. Чому? Тому що ми говоримо не, не лише про таку, да, фізичну підготовку, так, а от про це моральне налаштування, про те, яка тисячна аудиторія буде перебувати на тому стадіоні, яка там перебувала. Над чим також працювали, тому що ми ж тут теж говоримо не, не тільки відточування техніки, тактики, стратегії, як от те, про що ви щойно говорили, про те, наскільки вони готові е, морально, так, от, виступати, змагатися при таких аудиторіях численних.
Угу. Так, е, ми про це проговорювали, тому що я е, опиралася вже на свій досвід, і в них такого досвіду, е, здебільшого в них взагалі не було такого спортивного бекграунду. Mm-hmm. Але навіть такого досвіду, щоб була багатотисячна аудиторія, з них не мав ніхто спортивного. І тому я про це весь час їм проговорювала, налаштовувала. Тобто це питання такої невизначеності і нерозуміння, що відбувається, максимально намагалася зняти, пояснювала їм, які можуть бути сценарії в цьому. І треба зазначити, що в Канаді була дуже гарна організація саме ігрової цієї діяльності. У нас був технічний брифінг, на якому я була як тренер. І абсолютно все було роз'яснено, пояснено по кортах, по часу. Тобто всі дедлайни були витримані, і це насправді теж має велике значення, тому що оце питання організаційні, вони дуже часто, якщо вони неналежним чином пробудовані, вони теж породжують хаос і збивають з цього такого бойового настрою. Тому це, це питання було вирішено дуже на такому високому рівні. Що стосується аудиторії великої, яка, яка була вболь-, нашими вболівальниками, так, дійсно, я за це хвилювалася, тому що я їм пояснювала, що ви мене не будете чути, і ми вже на тренуваннях, в процесі, ми відпрацьовували якісь такі системи знаків. І я казала, просто слідкуйте за мною, тому що я не зможу до вас кричати, я не, не буду фізично це не зможу зробити. І тому цей такий зоровий контакт максимально, щоб утримувати, ну і ця система знаків, що, куди і хто. І е, те, що ми говорили про те, що е, вся відповідальність залишається за мною, і всі рішення е, в плані замін, взагалі ведення гри, стратегії гри. Навіть якщо, я їм казала, навіть якщо вам буде здаватися, що я роблю щось таке, що просто ну, на голову не налазить, що вона там робить, <laughs> просто не, не сперечайтеся, не витрачайте на це час і віддайтеся якби на, на мою, на мою відповідальність це все. Ну і в будь-якому разі, незалежно ж від результату, все одно ж я, я відповідаю.
Повертаючись до старту такого тренувального процесу, який відбудеться у Хмельницькому, це набір команди з волейболу сидячи серед ветеранів, ветеранок. Звернули увагу саме на банер оголошень, який розміщений зараз і активно поширюється в соціальних мережах, це «Разом сильніші, разом у грі». Тобто це його можна вважати фактично таким гаслом і своєрідною мотивацією для того, щоб приєднатися.
Так, я писала цей текст. Я вважаю, що командна гра – це така модель, незалежно навіть від виду спорту, який учасник обирає, яка в подальшому в цивільному житті може знадобитися у будь-якій сфері. Тобто, якщо ти можеш працювати, це про вміння працювати в команді, тому що ти можеш бути просто першокласним спеціалістом, якщо ми говоримо про цивільних, так? Якщо ми говоримо про спортсмена, він може бути технічний, він може бути мати, мати гарний фізичний рівень підготовки, але якщо він не може комунікувати зі своїми партнерами, якщо він е, ставить е, себе вище і так умовно перетягує ковдру на себе постійно, е, не буде командотворення, так не, не працює. І е, саме в цьому складність командних видів спорту, щоб цю команду згуртувати, врахувати всі індивідуальні е, властивості і риси характеру кожного. Тому що насправді кожен привносить в перемогу щось своє, незалежно, чи сидить ця людина на заміні, чи вона весь час грає в основному складі, все одно процес підготовки, коли триває, задіяні всі. Хтось трохи менше в міру своїх можливостей, хтось трохи більше, але все одно це складається як такий картина і з, з пазлів, і кожен, кожен пазл має бути на своєму місці. І це дуже важливо.
До тренувань може долучитися захисники, захисниці, які отримали поранення, є наразі, наприклад, да, маломобільними, не мають змогу пересуватися, чи, чи ні? От, щоб розуміти, хто може звертатися і подавати заявку, реєструватися на безкоштовно.
Наразі, наразі це можуть бути не лише Хто вже, наприклад, отримав інвалідність і має ураження опорно-рухового апарату. Це можуть бути і невидимі травми, тому що насправді дуже багато хлопців і дівчат, які мають невидимі травми, і, на жаль, в, в соціумі вони просто нивелюються і в якійсь мірі знецінюються, тому що є, є такий теж вже, я рахую, що це вже як стереотип, що якщо зовні нема ознак, то який ти ветеран, то який ти там військовий, та де ти там воював. Хоча насправді хлопці, які по декілька разів отримували контузії, і їм, так за, за моїми вже спостереженнями, їм важче реабілітуватися, ніж тим, хто отримав ураження опорно-рухового апарату, але має менше пошкоджень якоїсь, наприклад, там, когнітивної сфери. Так? Тому не, не можна взагалі порівнювати їхні травми, і навіть коли вони там між собою порівнюють, але це в такому ж відбувається як в жартівливому, да, форматі, але навіть за цим потрібно слідкувати, щоб вони не переходили оцю межу знецінювання травматизації іншої людини, тому що це теж ранить і теж не дає розвиватися.
Жартівливому, так. Ви говорили про те в програмі, що тут неважливий спортивний цей досвід, ви це називаєте таким спортивним бекграундом, хочу зацитувати вас. Ем, але все ж таки, коли ми робимо крок до чогось нового, це завжди непросто, нелегко. Хто має тут змотивувати передусім? Ми побачили оголошення, а що далі робити?
Угу.
Писати, не писати?
Е, однозначно писати, звісно. <laughs> Писати, телефонувати. Е, хто має е, бути мотиватором? Е, звісно, в першу чергу це має бути внутрішнє бажання. Е, бажання зробити оцей крок вперед. І чому я завжди говорю про цей спортивний бекграунд? Тому що, до прикладу, якщо людина навіть не була дотична до спорту, але вона в своєму цивільному житті щось вивчала, багато змінювала, можливо, професії або напрямків роботи. Тобто вона відкрита до чогось нового. І для неї це буде такий, як свого роду виклик собі, а чому я, а так а що, я піду і спробую. І насправді дуже багато хлопців говорили так, я піду і спробую. Друге діло, як буде потім, так? Чи, чи це е, залишиться ця мотивація, чи не залишиться. Е, наприклад, на етапі, коли був відбірковий табір, і кожен мав можливість спробувати саме різні види спорту, то було дуже очевидно, наприклад, були такі, які категорично не, не могли йти в командні види спорту. От категорично, просто їм це по, по їхньому темпераменту, по їхньому світобаченню, по тому, на якому етапі відновлення вони знаходяться, що вони не хочуть, щоб зараз хтось навколо щось до них зайве говорив. Вони виключно йшли в індивідуальні види спорту, де можна побути сам на сам, і ти сам на сам відповідаєш за свій результат. А були навпаки ті, які хотіли, ні, ні, ми хочемо, ми хочемо цього двіжа, ми хочемо, щоб зараз ми всі разом всіх там, всіх порвемо. Ну, тобто це дуже по-різному. Це якщо ми говоримо про внутрішні. Якщо говорити про зовнішнє, звісно, важливо підтримка тих, хто поруч. Це рідні, це друзі, якщо немає рідних, тому що насправді таких випадків теж дуже багато, коли втрачають цілі родини і залишаються якби наодинці. Це можуть бути навіть, звісно, побратими і посестри, це за замовчуванням, але це можуть навіть бути такі випадкові, чи не випадкові, добре, не випадкові випадковості. Mm. В нас є хлопці, які просто їхали по радіо і послухали на Радіо Рокс, анонсували набір в Інвіктус. І так вони попали в Інвіктус. Він каже, третій день їду і е, третій день чую цю рекламу, і якби, ну, може, це вже знак, так, такий. Тобто тут е, дуже багато є всього, е, що може стати відправною точкою, коли людина починає рухатися. А далі, е, можливо, можливо, це буде виключно для того, щоб приходити і е, спілкуватися. А можливо, хтось захоче, в мене є вже два хлопці, які після Інвіктуса їх запросили в паралімпійську збірну. Тому будь, будь-що, навіть що нам виглядає таким ніби незначним, незначущим, а можливо, це може бути просто якась випадкова підслухана розмова побратимів, що я там іду на тренування сьогодні. Будь-що, аби прийти, спробувати зробити ось цей перший крок. Це виклик, це виклик собі, це, це крок в невідомість, але досить часто за цією невідомістю відкриваються зовсім інші шляхи і зовсім інше бачення ситуації.
Ну, я знаю, що вже є перші охочі. Тобто тренування вже відбуваються.
Так, так, тренування відбуваються. Єдине, що ми не можемо зібратися так, як командою-командою, тому що наразі хлопці, частина з хлопців ще діючі військовослужбовці, і в них є свої задачі. Ті, хто ветерани, вони теж, хто перебуває на етапі реабілітації, готується під протезування, в кого є якісь поточні повторні операції. Ну, тобто це все іде таким природнім, я думаю, шляхом, насправді, тому що неможливо в, з врахуванням того стану, в якому вони всі знаходяться, ставити їм якісь великі мегазадачі. Ну, тобто це наразі це абсолютно не про те, не про великі задачі, це більше про, саме про повернення, і вони, як приклад для інших, що так можна.
Хто щойно почув про те, що тренування відбуваються, хоче долучитися, до якого формату має підготуватися?
Готуватися до гарної атмосфери – це точно, це я обіцяю, <laughs> тому що в нас дуже гарно все налагоджено проходить. Готуватися до того, що ти зразу стаєш частиною цієї команди. Ти можеш не знати правил. Все по ходу.
Мгм.
Ми, якби, ми, виходить, це якось дуже органічно насправді. От ви мене зараз запитуєте, я навіть прям задумалася, як це відбувається, тому що я про це навіть не, не думала.
Мгм.
Всі підтримують, всі пояснюють і, і правила, і як пересуватися на майданчику. Я зі свого боку буду дивитися, щоб це максимально було і, і, і органічно, і таке, і підтримуюче середовище, тому що дуже це важливо. Тому що часто навіть коли це є азарт гри, і коли, звісно, хтось, хто має вже якийсь за собою такий певний досвід, він вже може десь там, а так що це, оте, оце, не, не там м'яч не прийняв, чи не, не там став.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто це теж я так максимально контролюю, щоб це було коректно, щоб не, не відбити оцю мотивацію, з якою людина, по суті, прийшла. Але що стосується от такого, це дуже е, така тонка грань між тим, як це е, проговорюється під час гри е, чи під час тренувань, і коли це поза майданчиком. Ну, тобто це, якщо на майданчику, можливо, щось є таке, що ще можна пропустити, да, то поза майданчиком однозначно це треба контролювати, тому що е, це розбалансовує команду в цілому.
Мгм. Е, Зараз ми в Україні насправді маємо збільшення кількості змагань, які е, зосереджені е, на наших ветеранів, ветеранок. І, зокрема, що ми говоримо про навіть і волейбол сидячи, так? Тому що ми навіть і в Хмельницькому також маємо дебют минулоріч, старт.
Угу.
Дуже приємно, що Хмельницький приймає. Сподіваюся на те, що буде і продовження, далі буде.
Але все ж таки, чи готові ви, чи плануєте ви залучати команду до таких також всеукраїнських стартів, стартів на місцевому рівні, аби долучати до такого, ну, дещо все ж таки і змагального ритму?
Так, звісно, ми от тільки в неділю повернулися з Рівного. Там були е, пер-, перший тур е, всеукраїнських змагань, які започаткували Міністерство ветеранів. Це був перший тур, і восени буде другий тур. І потім вже вони на підставі цього, я думаю, що сформують ще, ще один тур, третій вже остаточний. Звісно, змагальна діяльність має місце бути, незалежно на якому рівні команда. Тому що це, знову ж таки, це про цю спільноту. Коли ми приїхали, і там шість команд, і хлопці теж можуть і поспілкуватися, дехто знає один одного, дехто тільки знайомиться, дехто, знову ж таки, дехто приїхав вперше, він на це дивиться просто великими очима. Так а що так можна було? Ну, ну, тобто, але оцей момент, щоб вирішити для себе, що ти хочеш побачити щось інше. Що ти хочеш побачити, що буває по-іншому, що ти не обов'язково маєш бути закритий в чотирьох стінах і не розуміти, що відбувається, і що далі, і хто з тобою залишається. Ну, тобто завжди знайдуться люди, які будуть поруч. Потрібно дати собі дозвіл їх побачити, напевно, якось так хочеться сказати.
Волейбол сидячи, наскільки зараз стає от дійсно, саме на вашу вже думку, впізнаваним і вже затребуваним в Україні серед військовослужбовців?
Я думаю, що він, якщо, до прикладу, ми порівнюємо минулий рік, навіть по кількості залучених і цей рік, то зараз, я думаю, якщо б ми зібрали в цілому, то вже буде команд десять-дванадцять по всій Україні. Ну, тобто, це вже це просто такий великий скачок відбувся. Саме я говорю про волейбол, тому що навіть ті хлопці, які були на Інвіктусі, вони зараз теж навколо себе в різних областях гуртують хлопців, пишуть мені там, кажуть, дивися, ми робимо, ну це ж просто, це таке, як ком'юніті вибудовується. І е, чому, власне, волейбол швидше це набирає обертів? Тому що е, в плані того, що він не такий матеріально затратний, як, до прикладу, баскетбол на візках чи регбі на візках, тому що на візки потрібні додаткові кошти, і не кожна громада може собі дозволити їх придбати. Але я думаю, що з часом і ці види спорту теж наберуть обертів і теж будуть розвиватися.
Пані Тетяно, на завершення програми ви можете залучити охочих приєднатися, познайомитися з волейболом сидячи, куди звертатися, писати, телефонувати.
Я залишу свій номер телефону нуль шістдесят вісім двадцять тридцять чотири чотири шість. Телефонуйте і приходьте. Приходьте, зробіть ось цей перший крок, змініть своє життя і будьте у грі, тому що життя – це гра.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за мотивацію, завжди за таку рушійну силу та енергію. Нехай долучаються, нехай приєднуються, нехай випробовують і нехай все буде на краще. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
На все добре. Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.